Всім привіт! Просили оглянути інструмент GRASS. Що можу сказати? З точки зору хвиль росли ось тут імпульсно, ніби це можна вважати якоюсь першою хвилею. І показуємо якусь корекцію, чесно кажучи, на перший погляд не дуже зрозуміла корекція, можливо, це якийсь трикутник ми рисуємо, але ось ця остання хвиля трикутника, вона доволі схожа на імпульс, тому треба це все грамотно передивитися. Поки що роблю такий коротенький огляд, чисто на око дивлюся. Тут теж ніби виглядає, що в нас трикутник, він тут більше підходить. Тобто є якийсь зигзаг, типу, або комбінація з двох зигзагів, яка в нас нарисувала ось цю корекцію, але показали відкупну ось тут реакцію, ніби. Тут останній якийсь, скоріше за все, був, як кажуть, smart money, order block, який дав реакцію відкупну. Ніби виросли імпульсно, хоча локально дуже кривесенький імпульс, я вважаю. Тобто ось тут якась незрозуміла ситуація. Ну, ми її пропустимо. Хай буде це якийсь початковий діагональник. Тут зигзаг, навіть подвійний, можливо, якийсь зигзаг. І почали, типу, йти в якісь розтяги хвиль. Ось ця корекція мене бентежить в тому плані, що вона поки що приймає такі розміри, які ми не бачимо внизу на історії. Тобто, якщо ось це вважати один, два, три, чотири, типу, нас ще очікує якась п'ята хвиля. Тобто за ось цією корекцією треба поспостерігати, це може бути навіть якийсь імпульс, відскок, імпульс, відскок, імпульс. То якась ось така картина, ось це буде погано, якщо ми ось так впадемо. Тут буде знову відскок, і ми далі продовжимо падіння. Ось ці рівні я відмітив, вони дають реакцію на історії. На даний момент виступає зеркальний рівень супротиву. Ми від нього, бачите, яку отримали реакцію. Тобто зараз потрібно локально поспостерігати за цією корекцією, вона може прийняти ось такий імпульсний характер. Далі покажемо відскок і далі почнемо падати. Тобто поки що зміни структури немає глобально, ми ще досі знаходимося в якійсь корекції, нам потрібно, щоб показувати якусь силу, прорізати, пробити ось цю зону, закріпитися над нею, знову пробити ось цю якусь зону. Ну і на кожному етапі у нас будуть зустрічати продавці. Тобто ось тут якась була реакція, тут, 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 тут.
Тобто на кожн-, на кожному рівні якомусь буде зустрічати супротив, і нам цей супротив потрібно пробивати, закріплюватись, пробивати, підтверджувати ось цю структуру, зміну структури. Тобто, що ми ось тут змінили характер. Наприклад, якщо розглядати з точки зору Smart Money, тоді вже якісь розглядати позиції. А поки що цього немає, і в нас ще є всі шанси отримати ось тут реакцію продавців і оновити ще ось цей мінімум. Е, якщо відкривати ось цю сторінку цього токена GRASS на CoinMarketCap, то в нього загальна пропозиція — це один мільярд монет, тільки двісті п'ятдесят мільйонів, ну двісті сорок чотири мільйони знаходиться в обігу. Тобто тільки ось ці монетки, вони в обігу і торгуються десь там на біржах чи на гаманцях і так далі. Ще сімсот п'ятдесят мільйонів вони заблоковані. І ось це воно вказує, ось ця ситуація, вона якраз вказує на те, що, скоріше за все, токен ще знаходиться в якійсь стадії своєї укатки, і, скоріше за все, він шукає якусь справедливу ціну, і це ще не все. Тобто, навіть якщо ми покажемо тут якийсь відскок трійкою, ми можемо все-таки й далі почати там спускатися. Тому я би н-, я би не радів поки що ось цьому відскоку, тому що він ще нічого не підтвердив, це як лише якась перша хвиля росту, зародження цієї першої хвилі, і нам треба, щоб показувати подальшу силу, подальший ріст, треба пробивати, закріплюватися, пробивати, закріплюватися, тобто підтверджувати структуру висхідну. У нас на даному етапі поки що низхідна структура, знову пробили. Там. Локально теж ми падаємо, пробили, впали, відскок, знову пробили, відскок, знову пробили, впали, відскок, знову пробили, впали. Тобто немає зміни характеру руху, тому і ця монетка поки що не зовсім висхідна, я вважаю. Ну, на цьому все.